Гаразд, ось їхній гелікоптер. Добре, слухайте, це буде прозорий обмін на нейтральній території. Зрозуміло? Ну добре, починаємо. Успіху, хлопці.
Десятки та двадцятки. Вживані. Тікаймо!
Дозволив собі вилізти з діри, і життя одразу вітає мене лопатою гівна в пику.
Іди проспись.
А ти що робитимеш?
Завтра заїду до тебе в офіс і почнемо розгрібати це лайно. Привіт, Соня.
Томі! Томі, як ти там?
Соня, нас підставили. Там була засідка. Гаррі та Лі
Ти зараз, курва, жартуєш? Це було моє бабло, Томі! Моє бабло!
Я особисто гарантую, що поверну тобі твої гроші і наркоту, і відправлю тобі прутні цих гандонів.
Гей, це і так зрозуміло.
Видихни, а я поясню, що робити.
Це файна ідея. Неймовірна просто.
Хм, файний байк.
Дозвольте представити мою доньку. Мерседес.
Наш конгресмен Алекс Шраб разом з силіконовою суперзіркою Кенді.
Ви знаєте, як у Таїланді грають у пінг-понг?
Звідки ти приїхала, кралю? Я таку цукерочку все життя шукав.
Оу, п'ять балів, здоровань. Забив його насмерть. От тепер він усе розкаже.
Ми знайдемо гроші разом. Він буде у пентхаусі. Це підійде.
Мій тато казав, ніколи не дивись дарованому коню в зуби.
І обжени решту тих клятих гандонів. І достав товар сюди. Гаразд?
Vice City – це справжнє місто на вагу золота. Колумбійці, мексиканці, та що там? Навіть ті кубинські біженці починають бабло лопатою загрібати.
Але, Сонні, це ж наркота. Для більшості родин це табу.
Часи змінюються.
Божечки, яка смачна дубка. Ну і йди собі, тобі ж гірше, крихітко.
Знаєш, Кене, думаю, що це початок наших чудових ділових стосунків.